Всім великий привіт! Вітаю у Аврора! Переглянемо новинки та акції. Почнемо з полички, де розпродаж. Дані знижки з третього по дев'яте квітня. Білий скляний салатник. Діаметр сімнадцять сантиметрів. Простенький. За сорок дев'ять гривень. Набір келихів для шампанського. двісті двадцять мілілітрів. За сто шістдесят дев'ять гривень. Глибока тарілка з червоної глини. Дуже красива. Об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Миска для борщу. За сорок чотири гривні. Скляні чашки з принтами. По сорок дев'ять гривень. Чай Мономах в пакетиках двадцять п'ять пакетиків за двадцять дев'ять гривень. Кава Галка двісті двадцять п'ять грам за шістдесят чотири гривні. Кава Якобс за вісімдесят вісім гривень. Металева форма для приготування картоплі фрі овальної форми за сорок дев'ять гривень. Ручний ліхтарик за сорок чотири гривні. Великий ліхтарик за сто дев'яносто дев'ять гривень. Невеликий настільний будильник в різних кольорах. Ціна сорок чотири гривні. Настільна лампа на прищіпці за сто дев'ять гривень. А також настільна лампа на підставці. Кольорова гама в асортименті за сто двадцять дев'ять гривень. Десерт бонжур від Конті. Різні смаки: шоколадний, чорниця, полуниця. Вага двісті тридцять два грама. Ціна за упаковку п'ятдесят дві гривні. Чай Шерлок. Вигідна пропозиція один плюс один. Два чаї за ціною одного. По двадцять п'ять пакетиків. Ціна сорок дев'ять гривень. Зошит у лінійку дванадцять аркушів. Папір тоненький. Ціна зошита одна гривня. Набір кольорових маркерів із печатками.
Ціна набору сімнадцять гривень. Точилка для олівців у вигляді вогнегасника за чотири гривні. А також кольорова гумка. Ціна сім гривень. Набір пензликів для малювання чотири штуки. Ціна набору дев'ятнадцять гривень. Простий олівець із декором за три гривні. Екозасіб для відбілювання та виведення плям з білих речей. Вага упаковки двісті грам за двадцять одну гривню. Порошок для прання Гала морська свіжість три і шість кілограма за двісті сімдесят дев'ять гривень. Порошок Сона чотириста грам для кольорових речей за двадцять чотири гривні. Порошок для чищення з активним киснем. Не пошкоджує поверхню за тридцять дві гривні. Шампунь Даллас вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Кератин за вісімдесят вісім гривень. А також алоє Вера за вісімдесят вісім гривень. Блок для туалета за тридцять дві гривні. Універсальні серветки для експрес-прибирання п'ятдесят штук за шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі шкарпеточки довгі та короткі за дев'ятнадцять та чотирнадцять гривень. Сліди жіночі капронові по п'ять гривень. Симпатична керамічна чашка в краплинку. Об'єм двісті двадцять мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже красива чашка. Мрій, кохай, мандруй. Білий малюнок на чорному фоні. Таку чашечку не соромно презентувати комусь. Об'єм чотириста мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Біла коричнева чашка з патріотичним декором. Цікавої форми. З деколю. Об'єм чотириста мілілітрів.
Ціна сорок дев'ять гривень. Керамічна чашка з надписами. Об'єм триста сімдесят мілілітрів. Ціна по акції сорок дев'ять гривень. Дуже велика тарілка з червоної глини. З візерунком. Діаметр тридцять сантиметрів. Для подачі шашлика. Це блюдо справді дуже шикарно виглядає. Ціна такого сто шістдесят дев'ять гривень. Маленька піалка з червоної глини. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. За двадцять дві гривні. Ємність для сипучих. Підійде для чаю, кави чи цукру. Має пластикову кришку та ложечку. Скляна ваза для квітів. А ви здогадались, з чого вона зроблена? З використаної скляної пляшки з-під вина. Звісно, дуже радує, що таким речам дають друге життя, але й ціну хочеться більш адекватну – сто дев'ятнадцять гривень. Скляна тарілка із квітковим принтом. Глибока. Діаметр сімнадцять сантиметрів. За п'ятдесят дев'ять гривень. Та в такому ж дизайні невелика десертна тарілочка. дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. За сорок чотири гривні. Скляний білий салатник. шістнадцять сантиметрів. За тридцять дев'ять гривень. Сито з ручкою. Середніх розмірів. За сорок чотири гривні. Пластиковий контейнер прямокутної форми з кришкою. Об'єм три з половиною літра. Пластик не тонкий. Кольорова гама в асортименті. За сорок дев'ять гривень. Кухонна серветка із принтом.
Ціна по знижці дванадцять гривень. Вафельні рушнички до Великодня із яскравими малюнками. Розмір тридцять три на шістдесят сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. А також дуже багато паперових форм для випікання паски. Діаметр сім, дев'ять, одинадцять сантиметрів. Від трьох до п'яти гривень. Дуже великий вибір. Металева форма для випікання паски. Не розбирається. Висота сімнадцять сантиметрів, діаметр десять, за тридцять чотири гривні. Кольорова посипка. Вільне небо. За дванадцять гривень. Серветки до Великодня. В асортименті. За п'ятнадцять гривень. Пластикова тарілка до Великодня. На крашенки та паску. Ціна чотирнадцять гривень. Набір для шиття. В наборі нитки, голки, ножниці, сантиметр. За тридцять дев'ять гривень. Англійські шпильки. В наборі. За чотирнадцять гривень. Пластикова корзинка ажур. З кришкою. Має дві ручки. Об'єм чотири і сім літра. За шістдесят дев'ять гривень. В асортименті. А також пластикова корзинка ажур. Об'ємом сім з половиною літра. Дуже великий вибір кольорів. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Невелика пластикова корзинка прямокутної форми. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. Для дрібниць за тридцять дев'ять гривень. Пластикова корзинка з двома ручками, без кришки. Об'єм три літра. За п'ятдесят п'ять гривень. Органайзер для дрібниць. На три відділи. Невеликого розміру. Ідеально підійде для косметики. За п'ятдесят дев'ять гривень.
Щітка для волосся із такою цікавою ручкою. Кольорова гама в асортименті за шістдесят дев'ять гривень. По дев'яте квітня мінус сорок відсотків на легкий одяг, тобто на білизну. Набір килимків для ванної кімнати дві штуки на никовській основі. Розмір більшого сімдесят на сорок чотири сантиметри, менший сорок на сорок чотири. Має ось таку силіконову основу в стриманому сірому кольорі. Ціна набору двісті сімдесят дев'ять гривень. Пластикове відро кольорове. Об'єм п'ять літрів. Таке саме відро більшого об'єму на дванадцять літрів. Ціна на п'ять літрів тридцять чотири гривні, на дванадцять сорок дев'ять. Пластикова мильничка в дорогу. В асортименті. За дев'ять гривень. Набір гачків на двосторонньому скотчі. Круглої, квадратної та овальної форми. Ціна по дев'ятнадцять гривень за упаковку. Металеве сито для раковини. Діаметр одинадцять сантиметрів. За п'ятдесят дев'ять гривень. Набір кухонних губок. шість штук за двадцять дев'ять гривень. Набір меламінових губок. три штуки. За дванадцять гривень. Змінна насадка для швабри. По сорок чотири гривні. Ганчірка для підлоги. п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. За одинадцять гривень. Набір ганчірок з мікрофібри. Дві штуки. Смугасті. За п'ятнадцять гривень. Серветки універсальні. десять штук. За шістдесят п'ять гривень.
Три штуки за тридцять дві гривні. А також поглинаючі серветки п'ять штук в наборі за п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для прання два і один кілограма. Тайд за двісті дев'ять гривень. Капсула для прання десять штук. Для кольорових речей. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гель для прання. Універсальний. один літр. За сорок дев'ять гривень. Трусики-підгузки. двадцять дві штуки. За сто вісімдесят дев'ять гривень. Іграшки в кульці. В асортименті. За п'ятдесят п'ять гривень. Пластикова машинка. Велика. Ціна по знижці дев'ять гривень. А також пластикова машинка «Поліція». Подорожче за шістнадцять гривень. Набір кульок для пістолета за дев'ятнадцять гривень. Дитяча іграшка. Ведмедик на підставці, що світиться. Ось такий вигляд має в зібраному стані. Ціна по знижці двадцять дев'ять гривень. Вчимось писати без проблем. Корок до школи. Всередині білий папір. Не сильно грубий, але й не тонкий. За сорок дев'ять гривень. Набір воскового пластиліну десять кольорів. За тридцять чотири гривні. Кольорова пірамідка. З качечкою наверху. Ціна сорок чотири гривні. Дитячий набір для гри в піску. Ціна набору сорок дев'ять гривень. А також набір для гри в піску із великою лопаткою. Та дві пасочки. Ціна сімдесят сім гривень. Повітряний змій. Кольоровий.
Думаю, кожній дитині сподобається така іграшка. За двадцять дев'ять гривень. Іграшковий набір. Гроші та калькулятор. За п'ятдесят п'ять гривень. Дуже великий набір іграшок для створення бульбашок. Вітрячок, який створює бульбашки. В наборі сам вітряк та бутилочка із мильним розчином. Ціна такого сімдесят чотири гривні. Шикарна іграшка, яка створить неймовірні враження і для дорослих. Фотокамера, яка створює бульбашки. На звороті закладається мильний розчин та батарейки. В комплекті шнур. Камера доступна в різних кольорах – рожевому, зеленому, білому, червоному. Ціна такої сто сорок дев'ять гривень. Пістолет для мильних бульбашок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. З третього по дев'яте квітня мінус тридцять відсотків на іграшкові машинки та техніку. Дуже великий вибір. Наприклад, такі дві машинки на великих колесах будуть коштувати лише шістдесят дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!